Кварцовий чоловічий годинник Naviforce Lagune. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це м'який та дуже приємний на дотик якісний каучук. Щоб налаштувати наш годинник та дату, потрібно витягнути штифт, що знаходиться збоку, спочатку не до кінця. В такому положенні ми налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо тепер штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Налаштували час, притиснули штифт до корпусу, і годинник у нас налаштовано.